Ух ти, а в лісі класно. Зразу на вході так свіжо, прохолодно. Супер. Ну дуже гарно. Буквально зайшов з поля, на полі жара, там тридцятка тисне. І то конкретно. Ну а в лісі, в лісі краса. Зараз на годинник у нас майже обід, доходить перша година дня. Вирішив підбігти в ліс. Сьогодні третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, минулого сезону. третього червня я відкрив сезон по білому грибу. Знайшов перших два. Ось. Ну, правда, в іншому лісі, але вирішив почати з цього, бо він мені саме ближче. А там подивимося, якщо не буде дощу, бо пише, що буде дощ, то підемо зразу ще і перевіримо той ліс, де я був минулого року, знайшов перші білі. То починаємо з цього. А щоб нам добре пішло, от, по рекомендаціях багатьох підписників та глядачів каналу, лишимо лісовому шматочок лакомства, щоб задобрити. І заодно перевіримо, чи працює, чи не працює. Покласти по тому, коли вже вийшов з лісу, смислу немає. А зараз ось там бачу зразу пень на вході. І на нього ми його і поставимо. Вон такий гарний пеньочок. Правда, трохи неудобний. Мабуть, поставимо там ось тут. Ось тут поставимо такого, туди як класно. Ніби для нього отако лишимо. О! А самі йдемо шукати. А будемо вертатися якось назад, або іншим разом сюди прийдемо, прийдемо глянемо, чи з'їли, чи не з'їли. <laughs> От. А заодно експеримент, чи повезе, чи не повезе. Ну і знову всім привіт. Доброго дня всім моїм глядачам та, звичайно, моїм підписникам. Знову безмежно радий бачити вас всіх на своєму каналі. Вирушаємо на наступну чудову прогулянку в ліс. третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. На годиннику добігає обід, десь біля першої години. От. Передаю дощ на третю і ту потужну зливу. І буквально я з поля зайшов у ліс, ліс огорнули хмари.
Не знаю, що з того всього вийде. Ну, сподіваюся, може дві-три години якихось протримається. Як не буде нічого падати, то, як я вам казав на початку відео, підемо з вами ще і в наступний ліс. Зараз перевіряю ось цей пагорб, бо по ньому можуть бути перші сироїжки і дубовики, і білі гриби. От. Піднімаюся, потім переходимо, там бігом перебіжимо молодим грибовим лісочком. От. Ну, якщо тут знайде, знайдемо якісь грибочки, якщо повезе, то, мабуть, йти і далі не будемо. Будемо крутитися тут і їх шукати. Хіба знайдемо дуже мало. Якісь один-два. І якщо буде можливість, то, звичайно, підемо далі. Ну, все побачимо, все по обстановці, як нам дасть погода, по-перше, і що буде в лісі потрапляти нам під ноги. На дворі дуже тепло, я вже казав. Брався взагалі е, зараз в одних шортах і в футболці. Взяв невеличкий рюкзак, бутилку води, от, пакет і ножик. Навіть не брав нічого накритися. Одна парасоля є ще. Ось. Бо дуже жарко, дуже жарко. От, з поля буквально зайшов в ліс, і в лісі можна миритися. В лісі дуже хмарно, прохолодно. Це все завдяки тому, що падали дощі і була велика волога. Ну все, друзі, як завжди, палець вверх. Бажаю мені удачі, йду я шукати. Сподіваюся, лісовий нам сьогодні підкине, бо я йому там лишив закваску. Не проходить хвилин п'ять, як ми в лісі. І перший гриб на лісовій дорозі. Ось, перший раз в цьому році він попадає в ліс. Дощовик. Молоденький дощовичок. А туди далі ось грибниця повибивала. Ось сигнал приємний. Дощовик у лісі, значить надія є. Йдемо далі. А ні.
Не воно. Ось такий попався нам чудовий гриб. Я вже подумав, що молода сироїжка фіолетового кольору. Вже зрадів, думав, нічого собі, молоденька, гарна. А не так то було, але дивіться, гарний гриб. Просто краса. Я такого, походу, ще не знаходив. А ну, хто знає, пишіть, що це таке. Клас. Просто красунчик. Йдемо далі. Ну що, один ліс у нас позаді. Цікавого нічого не попало. Мається на увазі з їстівного. Ані білого, ні сироїжки, взагалі нічого. Але минулого сезону, третього числа, я теж в цьому лісі не знаходив жодних грибів. А через два пагорба далі ми з вами знаходили перші білі сироїжки, ковпаки, мухомор сіро-рожевий, інша назва. От. третього червня ми вже були, знайшли дно кошика, закидали добряче. І останні декілька днів ми ходили теж по тому пагорбі і збирали. А тут ми знайшли аж по ньому дев'ятого чи якого, дев'ятого походу числа. Ну що, йду прямо дорогою вниз. Зараз переходжу в інший ліс. Погода дає, хмари порозходилися. От, вітер порозганяв. І це добре. І прямуємо на наступний пагорб. Чудовий дубовий ліс. Сподіваюся, сьогодні нам знову там повезе, як і минулого сезону. Продовжую спускатися дорогою вниз. Переходжу плавно в інший ліс. Попри саму дорогу, дивіться. Ось що. От. Коли ось таке покидається по лісі, от, буквально десь два-три дні в лісі сто процентів щось появиться. От. Дуже багато. Буквально по цілій дорозі. О. Ось тако. Можете бачити всюди. І такий друг тут собі перелазить дорогу. Теж мандрує по лісі, як ми з вами. З одного лісу йде на інший. Йдемо далі.
Спускаюся я вниз стежкою. От. І вже подумав, що це лисички попри саму стежку. Пустився до них. От, а то ось такі грибочки попадаються. Ага. А здалека я вже клюнув, такий радий, думаю, о, невже лисичка? Вони вже можуть такий час і кидатися. Вологи багато, а вони якраз люблять таку погоду. Ну що, йдемо далі, вниз. Спустився вниз. От. І знову хмари. Знову хмари, глядачі, затягає небо. Хоче бути дощ чи що, не знаю. А я ще взяв і побіг, думаю, піду гляну я ще один пагорб, так аби вже по дорозі глянути всі три підряд. А може треба було бігти навскоса швидко. От, на той, де ми знаходили минулого року. Але ще закортіло на цей глянути. Бо тут теж можуть бути. Та штука одного року вони швидше попадаються, іншого пізніше. Ну йдемо, йдемо, вже раз спустився, йду такою стежкою. Не люди ходять, а от хто ходить сюди. Така убита, пробита козяча тропа. От. І по ній пробираюся, бо сюди тут короткий заросляк. О, сюди ми з вами зимою ходили, опеньки збирали зимою в цьому лісі. От, хто може з глядачів в курсі, той впізнає. Йдемо далі. Друзі, декілька хвилин за другу, а по праву сторону там до Дністра вже гримить. І то так конкретно тільки що. Декілька раз.
От, невже буде моква? На третю годину пише синоптик, який йшов з дому, дивився інтернет. Зараз нас п'ять хвилин за другу. Одна надія на те, що Дністер, як завжди, потягне боком, але може і зацепити. Може і зацепити, бо сезон дощовий. От. І кожного дня затягає, промочує. Ну що, я вже тут. Ось зараз і пагорб перебіжу. Ух ти! Шершень, чуть в голову не вдарився. І підемо е- ще в гай, в тому лісі, де ми минулого року знайшли перші білі. Ну не здаюся, йду далі. Змокну, то змокну. Бог з ним, але сподіваюся, що білого вам сьогодні покажу. Погнали далі. Вийшов на самий горб. Ну і такі гриби попали. О, принаймні з тих, що я цими днями не показував. Ось такі. Їстівних ніяких. Ні дубовиків, ні моховиків, ні тим паче, ні тим паче і білих, чи ще якихось остальних. Ну що, йдемо далі. Йдемо далі. За плечами гримить, збирається на дощ. На годиннику чотирнадцята тридцять. Я дуже швидко перебіг цей пагорб. Так, так казав, на однім диханню. І зараз прямую ось той ліс. Нам треба вийти на пагорб, спуститися з нього аж з другої сторони. Минулого року ми знаходили перші білі. Йти нам хвилин двадцять тридцять п'ять. І то швидко треба перебирати ногами, бо збирається на дощ, щоб доки він почнеться, бути в лісі. Бо тут серед поля, як почнеться гроза, от, і дощ, вітер, буде нам тут не солодко. Ось вийшли на таке поле, все у квітах, ромашок. Просто, просто подивіться, яка краса. Ось тут ближче камери. Виглядає сонце, припарує, на полі просто в роті пересохло, говорити не можу. От, але спішу в ліс, аж там в лісі витягну бутилку і буду пити воду. Усе, глядачі, йдемо далі, зустрінемося аж на тому пагорбі за ним, в тому лісі. Першим ділом п'ємо води. Я на вході в ліс. Фу, впрів обід. Але є гарна новина. Хмари Дністер тягне до себе. Обходить нас стороною. Можливо, дощу не буде. Ну, принаймні, ще якихось дві години точно. Це сто процентів. Хмара пішла туди, гримить десь аж вже там на стороні від Тернополя. Так що ми ще маємо трохи фору, а це супер. Якраз дві години ми зможемо добряче тут походити і попробувати щось знайти. Але перше чим йти, ще п'ю води, бо впрів, дуже впрів.
Фу, клас, вода нагрілася, тепла. Але вже яке маємо, таке маємо. Ось покажу вам ближче. Можете бачити, аж туди за тим лісом, за тим горбом. Ми були аж над, за тим пагорбом на іншому, е, в першому лісі, потім в тому лісі, і аж прийшли сюди. От. Аби на тім пагорбі була можливість зняти, але там сюди ліс. То ми би бачили, як е, грубі хмари е, дощові йдуть понад Дністер. Видно лише тільки так краєшком лісу. І туди гуркає раз попри раз, збирається на конкретний дощ. Ну, воно так, напевно, піде колом, обійде, обійде і потім вже може через дві-три години або на вечір з тої сторони зайти до нас. Так що час маємо, йдемо. Тільки що на самому ході сюди зайшов, заходив, таких дві гарних козулі сюди побігли прямо по дорозі. Не встиг я витягнути камеру зазняти. Та нічого, раз на раз не попадає, але періодично і так нам виходить їх зняти. Йдемо, глядачі, йдемо далі. Ну що, глядачі, ось ми з вами прийшли на місце призначення. Йдемо зараз поміж ці дуби. Будемо дивитися. Може, десь ненароком. Якийсь білий притулився десь. Попри нього і інші види грибів. Бо дуже сумно по лісах. Аж серце кров'ю обливається. Хочеться вже трохи щось і знаходити. Бо дивишся інтернет, а по сусідніх областях, по центральній Україні, північній, там вже сезон пустився, люди збирають повним ходом білі дубові грибочки, червоняки, підберезники, маслюки і багато-багато інших грибів знаходять. Ну, у нас холодно. Холодно було, холод дав все в знаки. Отак. І минулого року ми до першого червня вже знаходили кожного разу, там якась голубінка, там ще щось. А цього року один єдиний раз, я двадцять шостого травня в Березині, не знаю, як він там виріс, один єдиний, такий старий нещасний. Нам попався підберезник, я вже скільки ходив е, по березах. От, ну, нічого більше не попадало.
Не знаю, чому так. І попало нам ще декілька днів назад декілька старих голубінок, але теж там на горі, аж під сусідніми селами, бо знає де. Ну, а тут поки що глухо. А минулого року ми вже тут їх збирали повним ходом в цей час. Ковпаки були. От третього числа я вже тут був знайшов два білих. Ну, правда, там на другому пагорбі, от видно звідси, там за ним молода дубина. От. Ми знайшли були там два білих. Ми обов'язково зараз туди підемо подивимося, але ще хочу ось тут подивитися, бо тут така сама, сама, сама козирна місцина в цьому лісі. Тут можна попасти, а попасти на гриба. Ну і, звичайно, і на перших, які тільки-тільки починаються. Сподівання є, надія є. От, бо грибник і живе однією надією, сподіванням на те, що щось знайти. І тому є все охота і бажання ходити до лісу. Ну а що з того всього вийде, це вже вирішить доля. О! Ну а в лісі, як завжди, своя атмосфера. Пили гудять кожен божий день. Одна неділя і свято, то вони лише возять. Вони ж тоді не ріжуть, ще трохи бояться Бога. Йдемо далі. Ось таке то воно. третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повністю доказує те, що рік на рік не попадає взагалі. От. Я йду тими місцями, що того року, де знаходив білі, перші, гарні. А цього року навіть немає ні голубінки, ні нічого взагалі. Пусто, грубий ліс ще відпочиває, ще відпочиває. Не видно взагалі нічого цікавого. Я навіть скажу, е, минулими разами ми тут ходили декілька днів назад. Тут ще хоча б попадалося дуже багато різних грибів таких, ну, не, не, не їстівних, не, Невідомих таких дуже багато було, декілька кроків і просто ліс був стелений ними. А сьогодні ліс очистився, вже тих грибів де-не-де попадаються якісь такі незнайомі, неїстівні. От. Ну, може, ще якихось декілька днів і підуть гриби, які нас цікавлять. Багато знаходили сьогодні от, е, грибниць таких по лісах. Ну, в цьому лісі я не бачив, на тих пагорбах одному і на другому таке було по дорогах, на, по лісі. Ну, а тут, ну, але тут ліс дуже листяний, може і під листям є. Хто його знає, ми не бачимо. В общем, що, мабуть, я буду на цьому, глядачі, закінчувати. Більше я не бачу смислу ходити грубим лісом. От, так походив доволі багато. Один пагорб, другий пагорб. На годиннику третя година минула. А результату ніякого. Жодного, жодного їстівного гриба сьогодні. Взагалі. От такі то у нас третє червня. Хіба є ще варіанти піти кудись на березовий ліс в ближчі дні, може ще би десь повезло на якийсь підберезник, але і на це вже сумніви беруть, бо вже ходив декілька разів, нічого не було. Ну тут теж таке, ніколи не вгадаєш. Гриб росте доволі швидко. От сьогодні дуже, дуже тепло, парко. Ну, якщо б пішов зараз ще дощ на цю всю розігріту землю, такий гарний, проливний. Я думаю, буквально два-три дні, то би точно вже гриби збирав. А так, поки що робити якийсь прогноз ранувато. Ну, дивлячись на ту грибницю, що ми бачили по дорозі на початках відео. О, знову пили десь там гудять. То на неї можна орієнтуватися два-три дні до чотирьох. Може щось і по лісі кинутися, бо переважно після такого вони і, і вилазять. І дощовиками сьогодні на самому вході в молодий ліс, напевно, початку відео я знайшов. Це теж таке ж обіцяюче. Але я вже декілька днів назад теж дощовиків знаходив на полі. Думав, що от-от це сигнал, будуть гриби. Але не так то було. Не так то було, як ми собі гадали. Так що тут ніколи не вгадаєш. Це так, це неможливо вгадати породу гриба, коли він піде, як він піде, скільки він піде. Це все як має бути, так і буде. Інакше не буде ніяк. А ми на цьому будемо, глядачі, закінчувати.
Йду я ще зараз тако попри цю дорогу вверх і потім вниз на поле. І полегонько тьопати додому. Йти додому. От поки ще немає ні дощу, нічого. Випогодилося знову гарно. Ось сонце, як я казав, Дністер хмари потягнув. От воно пішло боком, та дякувати Богу. Будемо сухі. Бо таки в криці нічого не взяв, парасоля, а без чобіт, з босими ногами моментом промок. О, так що ще три дні, мабуть, сидимо. Там будемо бачити. Підемо знову на якусь розвідочку. Швидше я не бачу смислу. Хіба б якийсь падав дощ, ще щось, то може підемо глянемо ще по березинах. І це я не гарантую, що таке буде. Бо вже хочеться ходити по чистому лісі і збирати гарні прикарпатські білячки. Ну а я на цьому вам дякую. Дякую за перегляд, дякую, що були з нами. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемося, друзі, на наступних чудових прогулянках. І сподіваюся на гарних грибних полюваннях. Грибний сезон починається. Сподіваюся, він буде врожайний. Па-па, друзі.